Так, і каже, йди знімай. Кудись, що дивитися. О, йолки! Дивіться, який натюрморт. Кераміка, пісок і... Почав його копати, він дуже глибоко був в землі. Витягнув його і... Всім привіт! Відпрацювали ми річку, є цікаві знахідки. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Пливали півдня на лодці, кидали цього магніта. Зараз покажу, що ми вияснили в самому кінці, ні одної знахідки не було. Дивіться. Не магнітить. Вийшли, папа взяв металошукач, по, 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 думаємо, походимо. Так, і каже, йди знімай. Кудись, що дивитися. О, йолки-палки, дивіться! Йолки-палки. Я, я в шокі. Ми тут скільки раз ходили.
Він зломаний, чи це я зламав?
Да, зломаний, зломаний, він ще.
Був зломаний.
Да. Спис. Ко...
Коп'йо.
Спис.
Йо.
А ну дай я помию. Отак от. Черняхи або скіфи. Да, зломаний раніше. Такий спис чи дротик. Більше всього, що спис. Отак от. Вітаю. Так, а я стартую з вісімсотого, дружині дав свого дев'ятсотого. Зараз походимо поки на цьому, по цьому.
Вже декілька штук таких трапилось, а цікавого поки нічого немає. Ну, нічого, копаємо. Так, був у мене яскравий сигнал і піднімаю ось така то мушкетна куля. Ось така то в мене знахідка. Так, дивіться, що цього разу випало. Ключик керовський. Бачите, тільки з цієї сторони зламаний він. Ну, але ж сам факт ключика.
Я до чого не доторкнулася? Хтось сьогодні згорить.
Я можна знімати.
Ну чого, я просто. Клас, Артем, покажи. Клас. <laughs>
Так, дивіться, що в мене випало. Схоже на шмат браслета. Бачите, витий. Дивіться, шматок перстенька випав мені. Але шкода, що шматок лише, але факт. Дуже поганий сигнальчик. Думаю, треба копнути його. Мало лі. Ах. Ніби як залізяка якась чи ні. Ні, це камінець. Каже, ще копати. Так, а тепер що? Так, з цієї сторони копну. Так, попробуємо піну. М-м. Пін не бере. Ну, копаємо, викопаю, покажу. Так, дивіться, яка яма, але виявилось, що я помилився. Отут воно. Боня пливає. Так, а ми копаємо.
Якась фігня. Є ще ножик ось такий. Радянський, сучасний, не знаю, але ножик. Друзі, був в мене сигнал, почав його копати, він дуже глибоко був в землі. Витягнув його і... Фух, дивіться. Пражський грош, йолки-палки, дивіться, яка срібна монетка. Ух, клас. Це вже, до речі, не перша моя на цьому місці. Це друга чи третя вже. Ну, класна монетка, правда? Оце це, за що можна було колись купити корову. Я вже в минулих відео про це говорив. Ну, така монета срібна. Клас. Ух.
Копатель. Здрасте. Можна познайомитись?
Я одружений.
Не стінка подвинеться.
Друзі, вгадайте, що ще в мене є. <laughs> Ще одна монетка, теж пражський грош, бачите? Приближаю. Дивіться, вау, клас. Клас, клас, клас. Срібна монетка, друга в мене вже. Але це трошки закисша. Є ще сигнали, але такі поганенькі. Ну, треба покрутитись, може, на цьому місці. Може, ще щось випаде. Команда моя пливе.
Даня, стой.
Оу, Даня! Даня! Оу, привіт! Так, була в мене гарна знахідка, і вона тут, о, я ще не бачив сам, що тут. Ну, є догадки, що це. Дивимося разом. Опа! Середньовічний перстеньочок. Такий. Хорош, дивіться, яка ця легенда. Класна знахідка. Друзі, нащупав ще одну. Прикиньте, ще одна, третя. Третя на цьому ж самому місці. Тут або хатка стояла, або я не знаю. Бачите, три монети і перстеньок. Хорош, хорош. Так, на цьому місці знову монетка, але трішки не та. Радянщина пізня, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Але монетка забираємо. Дивіться, який натюрморт. Кераміка, пісок і ось така то знахідка. Якась застібка на книжку. Може, якась прикраса була. Ось така то знахідка.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в нього? Грузик, одна гривня, ножик, камінь такий цікавий і самого цікавого в нього ось такий то спис. Черняхівський або скіфський. Класний. Так, далі хабарничка Лани. Цвях, якась штука, гривня, дві гривні, якась бляшка, незрозуміло, що тут. І ось такий то зубчик. Класний. Так. Далі хабарничка моя, що в мене? Є якісь дві залізяки незрозумілі. Так, далі вилка керовська, десять копійок радянських. Е, цей гой, перстеньок. І три цього пражських гроша. Класні знахідки. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.